Пане Олександре, на вашу думку, будуть нам гроші? Буде нам оцей 61 мільярд від Сполучених Штатів і 50 мільярдів від Європи?
Від Європи, я думаю, точно буде. Ну, справа в тому, що ви пам'ятаєте, минулого разу канцлер Шольц забрав Орбана випити кави. Я їм пропоную тепер взяти мікс токайського вина і шнапсу німецького і так випити вже так, щоб, ну...
А воно мішається?
Це щоб так уже все повністю. Так, щоб уже назад в зал не вернутися взагалі для голосування.
Ви сподіваєтеся, що 1 лютого воно так...
Тобто, щоб він уже, <laughs> значить, да. Ні, ну насправді рішення зараз розглядається, все-таки, я думаю, це питання буде вирішено. Ну, розумієте, Орбан, він не... Ну, от зараз як і по НАТО з Швеції. Ну, вже Ердоган підписав рішення парламенту, вже Швеції. Ну, тобто, сказати про те, що я один проти всіх, ну, розумієте, це означає переоцінювати власні здібності, тому що я думаю, що хтось із радників Орбану заносить іноді мапу і показує, каже, дивися, от де Росія, а тут же Україна ще, а ви тут. І тут всюди НАТО, і тут всюди наші союзники, наші партнери. Я вам скажу, що в Угорщині настрої насправді різні. Угорці зараз зацікавлені в тому, щоб контактувати з Україною. Це правда. Вони реально на рівні якомусь шукають ось простору. Це не значить, що ми станемо найкращими друзями, зовсім ні, ми не станемо. Але принаймні, знаєте, як вітатися, ну що означає, коли бачитися, принаймні будемо. Ну, тобто не будемо вже відвертатися і один там плюватися, що да, щоб ти там згорів і так далі. Ну, тобто, уже принаймні вітатися один з одним при зустрічі ми будемо. Нам, в принципі, мабуть, там іншого і не треба, просто щоб ось це зберігалося і не блокувалося рішення. Тобто вони продемонстрували це, і я бачу це по різним, скажімо так, параметрам. Тобто я не бачу на сьогоднішній день аж такої глухої стіни, що ми її не можемо подолати. Ну, я бачу, є в них певний інтерес. Ви бачите, що готується зустріч президента України і Орбана. Тобто воно все в процесі. І з Фіцо, бачите, як вийшло?
А не може так бути, що все-таки від Кремля Орбан і угорці отримують більше, аніж від України?
Подивіться. А ні, не може, тому що розумієте, в чому ситуація. Навіть я не знаю, який компромат у Кремля на Орбана. Він якийсь є. Ясна річ, він якийсь там є. Я не знаю, який. Але не може бути, тому що Кремль не дасть стільки грошей Угорщині, як дає зараз Євросоюз. А обіцянки партії Орбана ґрунтуються на тому, що потрібно допомогти фермеру, сільському населенню. А це йде за кошти дотації Європейського Союзу. Угорщина все не потягне. Ви знаєте, я був не так давно в Угорщині, і я просто отак бачив. Проїздив дорогами, я бачив, як там, значить, які там підприємства з'являються. Я не бачив там назву угорських компаній. Я бачив там німецькі, я бачив Рейнметал у них є. Цікавий, до речі, дуже такий об'єкт, який...
Ви маєте на увазі, що вони інтегровані в Європу і відкотити вже неможливо.
Звичайно, вони, це все інвестиції звідти. Так. І це все, розумієте, тому Росія не може мати вирішальні, вони можуть мати вплив на Орбана, але Орбану піти проти ЄС, це означає, що фактично залишитися одинаком.
Ну і в такій дуже непевній ситуації. Це Трамп може собі дозволити і сказати, нам не треба Європа, нам не треба тіно, тому що Трамп розуміє, що це Сполучені Штати. Ну, ви розумієте, величини це зовсім не співмірні абсолютно. Тому це ще стосується ЄС. І Фіцо, бачите, це показав приклад. От я так само казав, що вони поставлять нам артилерію, вони нічого не будуть змінювати. Тому що на тих же заводах, які виробляють Сюзанну, працюють виборці Фіцо. Йому приїхати, сказати, а попробуйте продати самохідну артилерійську установку, я хочу подивитися. При такій конкуренції, при тому, що не кожен купить. Кому вона потрібна? Це, ну, вибачте, там, де немає війни чи загрози. Іспанія ж не купить зараз, хіба що для України. І що стосується загалом, тому я думаю, тут все буде нормально. А що стосується США, дуже цікавий момент. Мені здається, що вони страхуються зараз, і Європа страхується від того, що в Америці може бути криза, пов'язана з виборами. А причому дуже цікаво, і ситуація для нас він-він складається. Демократи покладають сподівання на Берлін, тому що вони традиційно працюють. Бачите, президент Байден подзвонив канцлеру Шольцу. Шольц каже, з 4 до 7 мільярдів допомога Україні збільшується. А британці працюють з республіканцями. В свою чергу про те, що нам потрібно підтримати Україну. І, до речі, Нью-Йорк Таймс про це написала, про те, що британські консервативні еліти контактують. Кемерон, міністр закордонних справ, їздив, зустрічався з МАГА представниками. Про що вони контактують? У них іде боротьба за своє лідерство. Тобто Берлін хоче лідирувати в Європі, але Лондон теж не проти. Вийшовши з ЄС, втративши після Брекситу, вони би хотіли. І тому, дивіться, Британія робить все. Треба, ми купимо Тауруси у Німеччині. Продайте нам, дивіться, які ми тут. І Британія хоче з цієї ситуації скористатися, що якщо перемагає кандидат-республіканець, значить у них зв'язки, незалежно від того, хто лишиться, чи консерватори, чи прийдуть лейбористи. Але давайте ми будемо мати вплив через те, що ми зберігаємо лідерство, ми підтримуємо Україну, більше впливати на події в Європі. І ось це все, що зараз йде, ця боротьба, вона нам теж вигідна. Тому що в інтересах Берліна, щоб підтримати, і в інтересах Лондона. І вони змагаються між собою, тому шукають шляхи, як Україну підтримати. Тому з одного боку приїхав Ріші Сунак, перший підписав угоду про безпеку, іншим показав. За ним потягнувся Макрон, який сказав, я приїду в лютому в Україну і обіцяю вам 40 скальпів, там і Цезарі, які виробляються зі штучним інтелектом і так далі. І я думаю, що приїде і Шольц разом з Макроном, тому що йому діватися нікуди. Ну, фактично, ну як тут що? Лондон, Париж, а де Берлін? Ну, вони ніколи цього не упустять, він теж приїде. Але і, да, <laughs> я думаю, що не виключено.
Ще італійців візьмуть.
І що виходить, складається те, що Європа, дивіться, Шольц каже, з 1 лютого треба збільшити підтримку України. Звертається до європейців. І ну, це все до того, що вони розуміють, що якщо зараз Європа в цей кризовий час не продемонструє хоч якогось лідерства, це значить, що з часом За умови, що вплив Сполучених Штатів зменшиться, збільшиться вплив інший. Не буває пустоти, вона заповниться. Якщо не буде стратегічної автономії там Європи, ну різне, це французькі проекти різні. Значить, то заповнить не Росія, Китай, який має перше місце по товарообігу з Європейським Союзом. І їм за будь-яку ціну треба зберегти от зараз європейцям хоча б якийсь баланс, щоб не дати ні Сі, ні Путіну сигналу, що welcome. Ну, тому що їм зараз теж, за умови, що Сполучені Штати в кризі, а вони дійсно в кризі, давайте говорити, як є, ну, це внутрішня політична криза, ми не можемо вплинути на це, як би ми не, ну, тобто це питання внутрішньої політики. А вони дійсно, у них є певна криза, ще й вибори.